Привіт! Чи доводилось замислюватись, як так виходить, що комп'ютер, принтер і, скажімо, смарт-телевізор в одній кімнаті спокійно спілкуються між собою, не створюючи повного хаосу? А за всім цим стоїть такий собі непомітний, але, повірте, надзвичайно важливий герой – мережевий комутатор. Саме про нього і поговоримо. Ось що ми сьогодні з'ясуємо. По-перше, з якою проблемою взагалі зіткнулися мережі. Потім, що ж таке цей комутатор, і що найцікавіше, як він думає. Далі класика. Розберемося, чим він відрізняється від маршрутизатора. І наостанок подивимось, де ці пристрої працюють у реальному житті. Ну що, поїхали? І так, розділ перший – проблема з'єднання. Щоб по-справжньому оцінити, наскільки комутатор – геніальна річ, треба спершу зазирнути в минуле і зрозуміти, який безлад панував у мережах до нього. Просто уявімо собі типовий офіс. десять комп'ютерів, один принтер. Коли хтось надсилає документ на друк, як цей файл знаходить дорогу саме до принтера, а не, скажімо, на комп'ютер колеги за сусіднім столом? Ось це і є ключове питання.
Так от, раніше все було схоже на дуже галасливу вечірку. Кожне повідомлення, абсолютно кожне, просто викрикувалося на всю мережу. Неважливо, кому воно призначалося, чули всі. Це не просто неефективно, це створювало шалене навантаження, все працювало повільніше, ну і про безпеку мова взагалі не йшла.
Тож як навести лад у цьому цифровому галасі? А відповідь якраз і є наш сьогоднішній герой – мережевий комутатор. Давайте розбиратися, що це за пристрій.
Ось і воно – рішення. Комутатор, по суті, це такий собі розумний поштовий сортувальник або регулювальник на перехресті. Він дивиться на унікальний ідентифікатор кожного пристрою, так звану МАК-адресу, яка є у будь-якого мережевого девайса ще з заводу, і надсилає дані чітко за призначенням.
І що ми отримуємо в результаті? Замість загального крику – безліч тихих приватних розмов. Один комп'ютер може передавати гігабайтний файл на сервер, інший щось друкувати, третій дивитися відео, і ніхто нікому не заважає. Ефективність просто злітає до небес. Гаразд, комутатор – це розумний регулювальник, але звідки він знає, який пристрій куди підключений? Це ж не магія, правда? Ні, це геніально простий процес самонавчання.
Дивіться, як це працює. Коли будь-який пристрій вперше щось надсилає, комутатор такий: «Ага, бачу пристрій з ось такою МАК-адресою на першому порту, записав». Він заносить цю інформацію у свою внутрішню пам'ять. І все. Наступного разу, коли дані призначатимуться цьому пристрою, комутатор вже точно знатиме, куди їх відправити. Він постійно оновлює цю свою карту мережі.
Ось так, власне, і виглядає мозок комутатора. Це його таблиця комутації. Все просто: унікальна MAC-адреса пристрою і номер порту, до якого він підключений. Можна уявити це як адресну книгу: ім'я, MAC-адреса і номер кабінету, порт.
О, а це дуже поширена плутанина. Багато хто вважає, що комутатор і маршрутизатор – це майже одне й те саме. Але насправді вони виконують абсолютно різні, хоч і однаково важливі завдання.
Ключова різниця – це масштаб. Комутатор працює всередині однієї локальної мережі, вдома чи в офісі. Він з'єднує пристрої між собою, використовуючи їхні фізичні MAC-адреси. А от маршрутизатор – це міст, який з'єднує різні мережі, наприклад, нашу домашню мережу з глобальним інтернетом. І для цього він оперує вже логічними I P-адресами.
Якщо копнути трохи глибше в технічні деталі, то комутатор – це гравець другого рівня моделі O S I канального. Він відповідає на питання «хто», тобто який конкретний пристрій. Маршрутизатор же працює на третьому, мережевому рівні і відповідає на питання «де», в якій саме мережі знаходиться адресат.
Ну що ж, з теорією наче розібралися, але яке це все має практичне значення? А таке, що комутатори працюють просто зараз, буквально скрізь навколо нас. Давайте подивимося на реальні приклади.
По суті, комутатори – це скелет будь-якої локальної мережі. Вдома це може бути маленька коробочка на п'ять-вісім портів. В університетському кампусі це вже цілі шафи з потужними пристроями, що об'єднують тисячі комп'ютерів. А от у дата-центрах
Там масштаби просто вражають. Коли ми дивимося фільм онлайн, користуємося хмарним диском чи просто гортаємо стрічку новин, наші дані летять через дата-центри, де сотні тисяч серверів об'єднані між собою мережею з надшвидкісних комутаторів. Це і є фізична основа сучасного інтернету.
Отже, підсумуємо. Мережевий комутатор – це справжній непомітний герой цифрового світу. Він перетворив хаотичний мережевий базар на впорядкований і ефективний діалог. І, хоча технології не стоять на місці, цей фундаментальний принцип розумної комутації залишається основою нашого цифрового спілкування. Залишається лише одне питання – що ж буде далі? Адже обсяги даних продовжують рости просто експоненційно.